Потайсвіт. Оксана Кириченко. Морська діва. З давніх давен, ще в домагічні часи, у безмежному океані жили дивовижні створіння. Були вони жіночої подоби, однак від поясу їх щільно вкривала луска, а замість ніг мали риб'ячий хвіст. Такий вигляд морські діви полюбляли найбільше, однак у небезпечних ситуаціях, коли люди з материків чи островів запливали надто далеко, вони ставали незнаними рибами, які з легкої людської руки отримали назву ктенаканти. Минув час, магія у світі росла і міцніла. Морських дів, попри довге життя, залишилося небагато. Раз на століття одна з них назавжди ставала рибою, з ікри якої народжувалася та, що отримувала можливість перетворитися на людину і ступити на землю. Ця морська діва жила в океані близько 30 років, а тоді виходила на сушу, щоб виконати свій священний обов'язок – народити дітей. Якби хтось зі вчених або з чарівників-мандрівників вирішив досліджувати цих морських створінь, неодмінно дійшов би висновку, що це прокляті чари, не інакше. Але ті, хто знав про їхнє існування, то були чарівники високих рангів у своїх країнах, вважали морських дів породженням древньої магії, первородної, чистої, тієї, що збалансувала світ. Морські жительки мали черству душу, якщо мали її взагалі. Обравши собі людського чоловіка, діва покидала його одразу після пологів, навіть не показавши дітей. Мабуть, і добре, бо не кожний батько здатний змиритися з тим, що народжувала морська діва в людській подобі. Описи цих потвор не дійшли до тих днів, коли на землі укріпилося чарівництво. Однак існувала одна легенда, яка й розповіла про химерну водяну жінку, що народжувала чудовиськ і топила їх у морській воді, а потім топилася й сама. Історія, про яку ви дізнаєтеся далі, трапилася в часи золотої стабільності Валерої. Чарівники дослухалися до немагічного населення, а ті допомагали чарівникам розбудовувати країну, робити її сильною і незалежною. На Далекому Сході точилися магічні війни в неспокійних країнах. Зароджувалися релігійні культи в Гаруді, Тхаті та Волоті. На заході Оріана й Оратія налагоджували торговельні зв'язки з мирними країнами, десятою дорогою минаючи острів Рюген, що на півдні.
бо його трусило від бурхливих братовбивчих війн. А Валероя, як найбільша за територією країна у світі, намагалася тримати руку на пульсі і мала сильну армію, яка в мирні часи стежила за громадським порядком. Заборони магічних бойових дій між країнами не порушували вже понад 100 років, але всередині час від часу загоралися внутрішні конфлікти. Тож правителі Валерої широко відкрили двері давнього військового закладу – Академії бойової магії, або, як ще її називали, Сварожої академії, щоб дедалі більше чарівників змогли присягнути на довічну вірність своїй державі. І так трапилося, чудний збіг обставин. Один юнак до безтями закохався в тендітне, блидолице дівча з бірюзовим, як морська хвиля, волоссям. І немов зачарувала його, приворожила і не пускала на навчання. Плакала, молила, проклинала та знову благала взяти із собою. Даміан дивився на її гіркі сльози, і серце краялося від туги. Жодні вмовляння, що він приїжджатиме на канікули, що вони одружаться, коли він закінчить академію, не могли розрадити дівчини. Агата вперто стояла на своєму – жити з коханим високо в небі, на повітряних островах академії. Знав би Даміан, які то дивні чари оплутали його своїм невидимим павутинням, значно довше опирався б. Однак юне серце ще вірило в щире кохання. А тому, попри ризик, він роздобув рідкісний артефакт, що мав вигляд корони і ховав магічну сутність предмета. Одягнувши її на свою голову, Агата ступила на стежину, що повела її вгору до темних воріт. Звідти на неї глянуло страхітливе чудовисько на ймення Див, роззявивши пащику, за повір'ям страж Сварожої академії. Але дівчина не злякалась нічного звіра, бо знала, що ніхто її не побачить. І коли ворота розчинилися перед Даміаном, увійшла слідом за ним. Відтепер академія стала її домівкою, аж поки вона не виконує свого призначення. Ніхто не питався в Агати, у чому крилася причина такої впертості. Сам Даміан боявся образити, злякати та одного дня прокинутися і побачити, що вона зникла. Агата ж не мала нікого поруч, окрім того, на кого накинула оком, кого оплела своїми магічними путами. Ураз обравши чоловіка, морська діва не змінювала свого рішення, хіба що якби він помер, звільнивши її для нових пошуків. Та, котрій на вигляд було 20 людських літ, не змогла знайти іншого виходу, хоча невідомість лякала її. А якщо на островах ніде не знайдеться водойми, до якої вона забере своїх дітей, як настане час. Однак Даміан розповідав, що академія організувала спуски на землю протягом навчального року, тож Агата дуже сподівалася, що скористається нагодою втекти.
Даміан володів магією води і походив з якогось знатного людського роду, про який Агата нічого не знала. Але тямила, що древні артефакти, дорогоцінні метали та драконяча шкіра мали значну вагу в людському світі. Родина обраного була заможною, поважною та впливовою, а сам хлопець мав допитливий розум і кмітливість. Він знайшов для неї хижку на околиці одного з чотирьох повітряних островів, але в такій непрохідній місцині, що й сам міг навідуватися до неї лише раз на тиждень. Агата потерпала від замкнутого життя, адже хижка була в горах, де постійно сніжило і лютували вітри. Острови вкривав прозорий захисний купол, та він не завжди рятував від вибриків погоди. Утім, діва була готова на все, аби виконати своє призначення – зачати від Даміана, а тоді й думатиме про те, як вибратися з цієї місцини та віднайти море. І ось коли з'явилися перші натяки, що справу зроблено, Агата почала шукати спосіб, як утекти. Жодних магічних сил вона не мала, окрім як зваблювати свого обранця, і блукання околицями чітко показало, що самій їй стежки не знайти. А помирати в горах у плани не входило, тому Агата приготувалася до приходу Даміана, зібрала свої речі та сховала їх під ліжко. Обдумала в голові два плани. Один полягав у невимушеній розмові, щоб з'ясувати, куди йти. Потім вона приспить обраного за допомогою снодійного. На травах зналася добре, тож приготувати зілля не складе труднощів. Інший план був не таким невинним. Вимагав заручника, з яким доведеться кепсько обійтися. Агата навіть не могла уявити, що присилує Даміана, тож сподівалася на перший варіант. Але, як часто буває, не завжди стається так, як того хочеться. Даміан прибув у суботу ввечері, коли сонце давно сховалося за обрій. Звично струсивши сніг із шапки та чобіт, він перевзувся в теплі капці, скинув куртку та приволік велику торбу до стола. Яке щастя, що за кухнею ніхто не стежить, а домовики такі лапулі, що хоч собі забирай в особисті повари. Тобі часом не треба? Я організую, весело гукнув, розсідаючись на стільці. Де ти там, моя рибо? Твій скелелаз уже тут. Агата зачинила дверцята шафи, за якими ховалася, і вийшла на світло. Тобі знову погано, примружився хлопець. Тут незвично, зітхнула діва. Я звикла біля моря жити, а в горах інше повітря. Ну, звиняй, рибко, зате тут безпечно, розвів руками Даміан. Може, є соляні настоянки, щоб дихати? Я подивлюся, у нас тут ринок на одному з островів відкрили. Може, там щось і знайдеться? Голодна? Агата сором'язливо всміхнулася. Її білі руки потягнулися до торби, вчепилися в ручки і легко перенесли на стіл усе, що з таким зусиллям на собі притягнув Даміан.
Він змовчав, мугикаючи собі під носа якусь із тих сороміцьких пісеньок, що вигадував на дозвілля. Але від гострого ока не сховалася незвична сила тендітної дівчини, як і її зненацька порожовілі щічки, набухлі груди та злегка хижий погляд. Її рухи стали різкуваті, хоча ще минулого тижня Агата видавалася найграційнішою дівчиною на планеті. Розібравшись із запасами, вони поїли солодких пампушок і віддалися любощам. А потім утомлені й щасливі лежали в обіймах, відчуваючи, як спокій розтікається тілом. Настав час розмов. «Даміане, а скільки часу минуло, відколи я тут? Уже майже новий рік, рибко, тож лише 2 місяці. Так скоро втомилася тут жити? Де ти, там і я. Таке моє життя», усміхнулася Агата. Даміан вдихнув запах її волосся, дивуючись, чому воно пахло водоростями. Однак я б дуже хотіла побачити море. Так сумно, що ми десь над ним, але високо вгорі. Ти ба, оце в тебе нюх, позіхнув Даміан. Ми справді над морем, але скоро спустимося вниз, у Радонім. Академія дозволить вилазку? Пожвавішала Агата і перевернулася на живіт, аби бачити лице обранця. Та нарешті, бо здуріти можна. Мабуть, у них просто скінчилися запаси харчів, зате нам дозволять кілька годин погуляти. А чи могла б, звісно, я розумію ризики, але чи можна мені теж, розпочала діва та й зупинилася. Дам'ян охопив її підборіддя двома пальцями і зазирнув у вічі. Хочеш спуститися зі мною? Вона опустила погляд. Після того, на що я пішов, аби привести тебе аж сюди, я не можу поцупити ту корону. Це сімейна реліквія. Мені зробили послугу, коли дозволили тимчасово нею скористатися, ще й не сказавши для чого. Двічі про таке не просять. Так, вибач, ти маєш рацію. Нерозумно просити тебе про таке. Агата підвела свої сині очі, що залишилися холодними, попри усмішку, яка видавалася сором'язливою. Гадаю, настоянки менш ризиковані та більш дієві. Вип'ємо збитню перед сном. Агата вдавала, що дрімає, терпеливо чекаючи, коли Дам'ян міцно засне. Підсипати йому снодійного до склянки виявилося легко. Почувши сопіння, вона вилізла з-під вовняної ковдри, вкрила хлопця, щоб не змерз, хутко вдягнула теплу спідницю, міцні чоботи й хутряну накидку з розрізами для рук, і лише тоді потягнулася під ліжко по свої речі. Коли вона витягнула їх і підвелася з колін, погляд ковзнув по постелі, де мав би мирно спати її обраний чоловік. Однак ліжко пустувало. Діва зойкнула, нагадуючи звичайну дівчину, яку спіймали на гарячому, і рвучко обернулася. «І куди зібралася моя дорогоцінна рибка?» – невимушено мовив оголений хлопець, прихилившись плечем до стіни і загородивши єдиний вихід із хижки. Агата облизала губи.
«Як ти так безшумно вибрався з ліжка?» – запитала, намагаючись розробити новий план. «Браво, рибко, влучне питання. Жаль, що ми так довго не здогадувалися їх одне одному поставити. Я чарівник води, доволі талановитий до твого відома. Безшумність – це мій козир. А тепер твоя черга. Що змінилося в тобі за мою тижневу відсутність, що ти так рвешся на волю?» Боковим зором Агата відзначила, що зможе проскочити крізь віконну раму, якщо розіб'є скло. По той бік шар снігу, а за 2 метри урвище. Може, їй навіть варто оминути снігову подушку та стрибнути одразу у прірву. Її організм відрізнявся від людського міцністю та витривалістю. Вона здатна вижити в горах, і нехай це забере більше часу, ніж треба, але знайде море, хай там що. Головне встигнути до пологів. Це не має значення, мені потрібно до моря. Зненацька прохрипіла Агата і кинула щось у вікно. Почувся дзвін, скло посипалося на підлогу. Даміан простягнув руку, і діва зарила носом у лід, що покрив нерівними шарами добру частину стіни. Вона впала до лілиць, тримаючись за ніс, з якого текла кров. А тоді з подивом глянула на закривавлені руки. Даміан зітхнув. Знову махнув рукою, покриваючи двері льодом, а тоді заходився вдягатися. Агата продовжувала сидіти на колінах, розглядаючи кров. «Ти не відчуваєш болю?» – мовив до неї хлопець, зиркаючи в її бік. «Відчуваю, але це так дивно. Що це і звідки воно береться?» Даміан завмер, а тоді роззявив рота. Агата мала розгублений вигляд. Її закривавлене обличчя, таке витончене й ніжне, робило з нею стражденну жертву якогось ката. Тож він подумки дав собі ляпаса, схопив полотняну серветку зі столу і присів поруч з Агатою. «Я допоможу», – впевнено мовив, очима закликаючи не робити нічого нерозумного. Агата дозволила витерти собі обличчя, а тоді слухняно всунула кінці серветки в ніздрі, як наказав Даміан. Усе її єство чудувалося з вигляду крові й того болю, який вона зненацька вперше в житті відчула. Поки хлопець набирав води до тазка, щоб змити криваві патьоки з її шкіри, діва намагалася зібрати думки докупи. Чомусь бажання втекти зникло, полишивши непевненість. «Ти хоч кохаєш мене?» – стиха мовив він, миючи їй руки. «Я не знаю, що це», – так само пошепки відповіла. «Для чого ж тоді вчепилася в мене?» Його руки сіпнулися, але не зупинилися. «Щоб народити». Вона вирвалася і відповзла до ліжка, відчуваючи огиду до себе за те, що не змовчала, за те, що відчувала щось дивне до цього обранця.
Чому не подіяло снодійне? Ти знав? Вражено підвела на нього погляд. У мене ще й до біса добрий нюх, особливо на всілякого роду зілля, стенув плечима Даміан. Я вдав, що випив і виплюнув, коли ти не бачила. Але зачекай, ти сказала щось про народити? Його очі округлилися. Агата зіщулилася, обійняючи себе руками. Ну навіщо вона це сказала? Як тепер вибратися на волю? А якщо він віддасть її до лабораторії на досліди? Ні, вона краще загине. Ні, вона ще може від нього втекти. Ти хочеш сказати, почав Даміан таким голосом, наче задихався, що там у твоєму животі, і тицнув пальцем, бо закінчити речення так і не зміг. Ні, там нічого немає, рівним голосом відказала Агата. Не бреши, зненацька гримнув Даміан. Він двома кроками опинився біля неї, ривком поставив на ноги, від чого вона злякано зойкнула та приклав руки до живота. Агата заборсалася, вгризлася зубами в його светер, намагаючись дістатися до шкіри, здогадуючись, що цей чарівник води міг розрізняти водний баланс інших істот у ній. А коли Даміан відірвав її від себе та кинув на ліжко, схлипнула, відчувши біль у спині. «Хто ти?» – грізно прошипів. Його очі перетворилися на дві маленькі щілини, а долоні стиснулися в кулаки. «Що ти таке?» «Яка тобі різниця?» – зарепетувала діва. «Ти сам хоч кохав мене коли-небудь? Чи що ти там розумієш під цим? Чи все розвіялося, варто було дізнатися, що я не така, як інші?» Від колючих слів коханої Даміан раптом знітився і відступив до дверей. Глянув на свої руки, сховав у них лице та й заплакав. А морська діва в людській подобі притисла свою долоню до серця, що билося гулко і тривожно, та шепотіло щось зовсім невідоме. І боліло вже інакше, і не у спині, а там, у грудях. «Даміане, будь ласка», – прошепотіла Агата, простягаючи до нього руки. «Ти потрібен мені. Моя магія не подіяла б, якби ти не був потрібен, якби я не шукала того, хто міг би подбати про мене. Мені казали, щоб обирала навмання, лише сильного і простого розумом, але я шукала так довго, і це мало значення». Даміан опустив руки та кинув на неї розпачливий погляд. Яка честь, просто немає слів. Прошу. І зненацька біль і знову перетворився на фізичний і перемістився в живіт. Агата скрикнула. Тепер це був не переляканий зойк, а дикий вереск, і скрутилася на постелі. Даміан кинувся до неї, намагався прибрати руки, якими вона вперто чіплялася за живіт. «Пусти мене, дурна, пусти! Я спробую зрозуміти, що не так». Агата пустила, зітхнула, набрала повітря в легені, розплющила очі.
На очах її обраного живіт ріс, як надувна кулька, всередині якої борсалися невідомі живі істоти. «Скільки їх там?» Дам'ян не впізнав свого підвищеного на декілька октав голосу. «Не знаю», — схлипнула Агата. «Взагалі не знаю, що відбувається. Ніхто не казав, що все так швидко буде. Тобі треба до води, до моря? Це тому ти так рвалася?» «Так, мені казали жити біля нього». Дам'ян зарився рукою собі у волосся, шморгнув носом, сів на підлогу, спершись об ніжку столу. Агата затихла на ліжку. Її бірюзове волосся розкинулося на тьмяному простирадлі, нагадуючи морські хвилі, що накочуються на піщаний берег. Її щоками котилися ледве видимі сльози. Дам'ян покусав власні губи, пощипав себе за руку, глянув на руки Агати, чия напівпрозора шкіра показувала сітку вен і капілярів. Перевів погляд на ноги в чоботах. «Море є на іншому острові», зрештою неголосно мовив. Агата припинила схлипувати й підвела ясний погляд. «Якщо не будеш тікати, сподіваюся, тобі стане розуму. Зможемо дістатися його ще зрання, саме тоді, коли відкривають переходи на острови. А до того нам потрібно спуститися з гір. Ти зможеш іти?» Агата підвелася, опустила ноги на підлогу і повільно встала на них. «Якщо не буде приступів, так». Вона прикрила опуклий живіт накидкою. «Але чому ти допомагаєш мені?» «Тому що без мене ти не встигнеш до моря. У такому випадку, я так розумію, ти помреш. А я надто дорожив тобою, щоб це допустити». Він відвернувся, щоб узяти чоботи. Агата склала руки на животі. І хоча другий план зазнав лише незначних змін, її насправді злякало те, наскільки швидко росли її діти. Не треба було їхати слідом за Деміаном, але на той час розлучитися з ним видавалося цілковитим безглуздям, як і тепер. «Ходімо», – мовив Дам'ян, відчинивши двері. Агата ступила в ніч. Небо було чистим, сяяли зорі, сніг під ногами хрумтів від морозу. Дам'ян закинув на неї мотузку і заходився обмотувати довкола стану під животом. Навіщо це? Щоб не загубилася. Як упадемо, то разом. А потім він рушив уперед, намагаючись знайти власні сліди та ведучи Агату за собою. Діва відчувала лютий холод, але неспокій перебивав інші незручності. Якось те, що в її чобот набрався сніг, гучно цокотіли зуби, а волосся вкривалося інеєм.
Дам'ян вів упевнено, але витримував її крок, час від часу озирався, аби пересвідчитися, що все гаразд, що вона все ще на ногах, а не теліпалася снігом. Спуск був пологим, або хлопець навмисно вибрав такий шлях. Але згодом Агата зрозуміла, як важко збирати думки докупи, коли розпирає живіт і лихоманка нещадно тіпає тіло. Вона йшла, сподіваючись, що все закінчиться якнайшвидше. То, прочистив горло Дам'ян, напівобернувшись. Хто ти? Я та, кого ви, люди, називаєте морськими дівами. Не плети небилиць, заперечив обранець. Агата замовкла. Діаман ухопив її за руку, допомагаючи пройти вузенькою стежкою, що звивалася біля самої прірви. Тоді скинув свої рукавиці і віддав їй. «Дякую», – прошепотіла діва. «Я не брешу». Вона зазирнула йому у вічі, сподіваючись поглядом передати все, чого не могла розповісти. Дам'ян облизнув губи, щільніше намотав на ній шарф, закриваючи рота, і повів далі, уже тримаючи за руку. Спускалися майже всю ніч, але світанок застав їх ще біля підніжжя гір. Коли вони підійшли до стежини, що повисла в повітрі іншим кінцем упершись в острів, де стояла вежа, Дам'ян припустив, що перехід уже відкрили. Агаті зоставалося лише сліпо довіритися йому. Утомлена діва мало тямила, куди прямувала і навіщо. Очі злипалися, а в животі пекло ніби вогнем. Дам'ян притримав її, побоюючись, що вони не встигнуть. Але чи то везіння, чи то доля зглянулася над двома порушниками порядку, чи ж древня магія втрутилася, аби її правила виконали як слід. Кажуть, вона завжди вміла себе захистити, наче яка розумна істота. Та двоє молодих людей безперешкодно ввійшли до вежі. Пройшлися залою до протилежних дверей і попрямували іншою стежиною на острівець, де розкинулося море. То був невеличкий клаптик землі, де водойму на ньому можна було вважати лише солоним озерцем. Однак викладачі сподівалися, що він виросте до певних масштабів. Тож Дам'ян вирішив їм довіритися. Не те, щоб мав запасний план. Агата відчула прохолоду солоної води і заходилася скидати одяг. Він сковував її рухи, заважав дихати. Все єство кричало, що її діти незабаром з'являться на світ. А до того вона мала звільнитися від людських пут. Дам'ян поцілував її в чоло, зазираючи в глибокі очі. «Що таке кохання?» – запитала Агата, відчуваючи, як невеличкі хвилі манили на глибину. «Сподіваюся, з часом ти дізнаєшся», – усміхнувся Дам'ян. Однак його обличчя залишалося сумним. Агата таким його й запам'ятала – знесиленим, зажуреним і самотнім. Таким вона бачитиме його повсякчас, хоч як би намагався приховати від неї свої тривоги й турботи.
Коли він зникне на довгі роки після закінчення академії, вона щоночі виринатиме на поверхню та дивитиметься на місяці зорі, мріючи знову побачити свого обранця. А разом із нею будуть 10 її діток. Стільки виживе з 50 морських немовлят. Острів зросте, як і сподівались чарівники. У водах і на суші знайдеться достатньо їжі. Та й морські діви стануть невибагливими і навчаться задовольнятися малим. А коли повернеться тато, вони дивитимуться на нього проникливими очима, а він гратиметься їхнім бірюзовим волоссям та хвостиками з блискучою лускою. І довгий час ніхто в Академії бойової магії не знатиме про існування морських дів у водах третього рекреаційного острова. А Деміан Зот усе життя шукатиме еліксир, що повернув би його коханій людську подобу, яку вона втратила, виконуючи своє призначення. Або ж іще хоч раз дав би змогу знову почути її тихий голос. Кінець оповідання. Текст читала пані Ганна.